Вас вітає програма «Вулиці». Сьогодні ми вас запрошуємо в село Нижнів, що знаходиться на території Тлумацького району Івано-Франківської області. Отже, його історія та сьогодення сьогодні в нашій програмі.
Смачні традиції Галичини. Комплекс «Будьмо» з унікальною колибою музеєм на Бамбетлях. Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один.
Нижнів – мальовниче село, розміщене на правому березі Дністра. Свою назву село отримало, очевидно, від того, що розміщене воно внизу по відношенню до навколишньої горбистої місцевості. Нижнів має надзвичайно вигідне географічне розташування. Воно знаходиться за двадцять один кілометр від районного центру міста Тлумача та за тридцять кілометрів від міста Івано-Франківська. Вперше село згадується у літописі у тисяча чотириста сорок першому році. Пізніше у селі у шістнадцятому столітті був збудований замок, але у сімнадцятому столітті цей замок був зруйнований монголо-татарами. Від вісімнадцятого століття село належало польському магнатові Яблонському. Саме в цей період у селі створюється римо-католицький монастир і при монастирі діє школа. Нижнів було містечком до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і налічувало понад три тисячі населення. У роки Першої світової війни нижнівчани проявили себе як бійці легіону українських січових стрільців. Через Нижнів пролягала залізнична колія, був збудований міст. В роки Другої світової війни Нижнів брав активну участь у війні. Село було окуповане гітлерівцями і визволене у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у Нижневі була збудована державна школа. У дві тисячі четвертому році школа було добудовано нове сучасне приміщення. На сьогоднішній день село розбудовується, з'являються нові вулиці, нові, нові торгові приміщення. Уродженцями села Нижнева є кандидати наук Огоновський, Терлецький, Турчин.
Перша літописна згадка про наше село датується тисяча чотириста сорок першим роком. Вказано, що нижнівський пан Зборислав купив у петрилівського пана Святослава два озера. І ми святкували, в минулому році ми святкували п'ятсот сімдесят п'ять років першої літописної згадки про наше село. Але є такі, будемо так говорити, легенди, що наше село воно значно давніше. І я думаю, що ми постараємось це ще довести на законодавчому рівні, що дійсно ми є, тому що село Нижнів, воно є, воно має багатогранну і велику історію. Сьогоднішні проблеми нашого села, я вам скажу так, я, наприклад, зараз хочу встановити автобусну зупинку отут у центрі села. Ми зараз у неділю ми організували збори по вулиці Шевченка. Ми хочемо зроби-, відремонтувати сті-, той міст і будемо займатися освітленням вулиці Котляревського і вулиці Шевченка. Ми зараз інтенсивно працюємо над будівництвом дитячого садочку. Вже станом на сьогоднішній день затверджено містобудівне обґрунтування, у стадії завершення проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки на під дитячий садочок. І я так думаю, що як Бог поможе, то на дві тисячі тринадцятий рік нас вже включать на фінансування для будівництва нашого дитячого садочку в селі Нижнє.
З приємністю повідомляємо, що мережа магазинів «Іво Оптика» розпочинає свою традиційну розпродажу сонцезахисних окулярів. Запрошуємо відвідати наші салони.
Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один. Піроїв Феєрверк пропонує феєрверки будь-якої складності, лазерне графічне шоу, піротехнічне музичне шоу, великий вибір спецефектів, прокат обладнання для організації свят.
Нагадую всім вам, що сьогодні ми дізналися чимало цікавого про історію та сьогодення села Нижнів, що на Тлумаччині Івано-Франківській області. На щастить, з вами була програма «Вулиця».